Вітаю, сьогодні 27 вересня. Насувається паморозки на Дніпропетровську область і буду збирати перці, які вже достигли, щоб не померзли, а ті, що зелені, то буде ще буде. Це у мене щось схоже. Я вже не знаю, що це, бо такі величезні плоди. Мав бути халапеньо. І це два кущі тут у мене окремі. З одного з них гілку пророщував, і ось результат не встигло. Тобто є плоди, але не встигло дозріти. Не спробую. Ну і плоди, звичайно, менші, ніж на основному кущі. Тому пробувати можна гратися, але дуже-дуже, якщо там рідкий перець, у вас там один екземпляр, щось обламалося, можна проростити. Взагалі, ще паморозків на Дніпропетровщині таких сильних не було, принаймні в цьому районі, де я вирощую перець, але все одно вже дається на ознаки осінь, листя жовтіє. Хоча при цьому на деяких перцях у мене от тільки зараз почали зав'язуватися, закладатися квіти прям шалено. Це у мене каролінський жнець жовтий, багато зеленого, там декілька вже встигли достигнути, але не, звичайно, не все. Тобто я б десь по минулому року вважаю, що десь на місяць ця погода забрала можливість у перців нароститися, дороститися. Тобто десь 2 тижні на початку весни, коли вдарили паморозки, потім всередині, коли була спека і посуха. І зараз я минулого року 15 жовтня ще вибирав перець, а сьогодні це 27 вересня і все. Тобто очікуємо приморозки і там далі що буде, то й буде. Перець PI 310888. Мені подобається, як він це продовжує рости. Він все продовжує і продовжує. Я збираю з нього, збираю, але він все продовжує і продовжує. Дуже класний перець з точки зору фарширування. Мені більше сподобалось з фаршем, з рисом. Хоча з сиром теж було непогано. І от він продовжує нав'язуватися.
Класний перець і виглядає дуже класно, мені дуже сподобався. Це поряд з ним є <clears throat> халапіньо. Він теж почувається, от зараз листя в нього зеленіше, ніж були влітку. І поряд фіш варієгатний, він от теж зараз почав активно нарощуватися. І от зараз у нього оце от його декоративні властивості його зараз розкриваються наповну. Це останній його танго з теплою погодою. Виглядає дуже класно. Ахі Мелакотон. У мене є тут один кущ, він почувається непогано, а інший отам от трохи всередині вже починає засихати. Тому я не отримую з нього багато врожаю. От у мене з ахі перцями не дуже виходить. Щось їм заважає зі мною помиритися, подружитися. От. Табаско теж так і сидить. Трохи підріс, але сидить і все. Не хоче доростати. Рокото перці. У мене оце один кущик, в нього є достатньо плодів, але вони всі теж зелені, декілька червоних. Але подивимося, наскільки він придатний до вирощування в більш холодних умовах. Я не буду нічого накривати. Подивлюсь через цей тиждень, коли нам обіцяють приморозки, і подивимося, чи відновиться він після приморозків, якщо щось буде з ним не так. Тут багато зеленого починає наростати. Таке враження, що йому було дуже спекотно і дуже посушливо цьому перцю. Ну, взагалі перцем. Полив у мене там тричі на тиждень по одній годині. Це садове товариство. Не можу я тут розгулятися з водою, тому скважини нема. Вирощуємо, що є. Шишито перець почувається гарно. Гарно. От шишито перець зелений цей. Листя ще майже не жовтіє. Якщо порівнювати от зебранж поряд, зебранж вже почав листя. Все. Його починає холоди вже діставати. Треба збирати це все сьогодні. От, а шишито от добре себе почуває. Я б не сказав, що на ньому менше перцю, ніж на зебранжі вийшло. Тому менш холодостійкі. Перець, палець Петра повністю пішов у щось незрозуміло. Кудись по своєму корінню там стрибає.
На трьох кущах різні перці повиростали. Хоча спочатку було все більш-менш однотипне, а потім почали стрибати туди-сюди. Це в мене перець Хабанеро Іворі. Це колір. І от лише один. Теж дуже хворобливий кущик. Один хіба що вийде. Такий цікавий колір, не помаранчевий, більш такий якийсь кремовий. От перчинки є, але сам кущ він не потягне їх. Чорна кобра в цьому році дає гарний такий стабільний перець, який я от хоч консервацію, хоч до столу. Гарний, смачний, гострий, гостріший за каєнський перець, невеличкий, зручний. Ну от прям в цьому році мені дуже подобається це чорна кобра. І мої ахілімо, які хоч і відновилися кущі, заклали тут прям стільки перцю, але він весь зелений. <laughs> Він зеленючий і вже, скоріш за все, не встигне достигнути, бо цей приморозок, який обіцяють, там у людей вже десь Вінниця, там от з Ютуба дивлюся канали, у людей перець, там мороз вночі мінус 2-3, перці стоять чорні вже. От, і в мене, скоріш за все, теж, якщо до Дніпропетровської області дійде такий приморозок, оце все вже не встигне. Йому б ще 2 тижні, 2-3. Було б все чудово, але ні. Ні, ще один P310888. Він навіть от в такому стані, коли там одна гілка зламалася, ще щось, все одно красивий, і смачний, і декоративно красивий. У нього ці перчини, їх добре видно, листя їх не закриває. Я б наступного року розсадив і побільше. Тайський тигр. Ні, дракон, тайський дракон. Зручний перець, маленький, його от нарізати невеличкими скибочками кудись до блюд, яєчня. Непогано. Але багато зеленого теж йому щось не подобається, не встигає він в наших умовах. Принаймні без теплиці.
Так, ще один рокото розросся ну просто величезними лапами. А не достигає. Там перець є, висить, он великі такі перчинні. Квітів вже немає, до речі, на ньому, на цьому кущі. Тобто йому теж щось вже не подобається, він свій такий вегетативний період завершує. Бо у мене є ще два рокотоперці, які прям ще стільки квітів я не бачив на них. Ось вони. Це один. А тут є ще поряд другий. І так, перчинки є зелені, квітів більше, ніж перцю. От, жодного, щоб спробувати, достиглого немає. Коротше, рокото перці в мене не вийшли в цьому році зовсім. Це гілочка, яку спробую вкорінювати. Теж не дала жодного перцю. Квіти є, перцю нема. Щоб жили вже. Бджолки вже поснули, може. Так. Це бхут джолокія або привид, ще називають його. І він ще продовжує свій сезон. От я з нього раз на 2 тижні збираю десь по кілограма 2 перцю. Мені він сподобався. Цей незрозумілий перець, який, мені здається, Хан Стар, щось там там. За рівнем опіка це не Бхут джолокія, за смаком це Capsicum chinense, і він, от нього класний такий ферментації, дуже класний жовтий кольор. Прям. І його можна їсти от ложками. Бо якщо це Бхут джолокія хабанеро, то там ложками прям його не з'їси. А цей можна накладати добре-добре ложками. Ще Бхут джолокія жовтий. Рясно висить, добре достигає. Так, Халапеньо Black Magic, ще є плоди. Це вже буде третій збір. На жаль, він не встиг достигнути до червоного. Це на пасинку стільки наросло. Пасинки не прибираю. От і смачний перець. Там, якщо їх підквасити, ферментувати самі перчини, смачний.
Ще б Гуджолокі. Але вже є і кущі, які, ну, от все повністю. Нічого не допомагало і підгодовувати, підливати води. Все просто завершив і бере відпустку. Пташине око. У мене він або не вийшов, або, ну, мені просто незрозумілий. Тобто там десь він лежить, а перчини, ну, на смак я б не сказав, що вони якось там сильно відрізняються, за формою теж не, ну, от, його на невеличкій консервації прям цілим перцем зручно, але в мене не вийшло його просто виростити. От у мене три кущі, і всі вони от однаково лежать на землі. Теж довго-довго хворіли. І розпробувати їх не вийшло. Так, Тандеркачобран, ці кущі в мене, як вони хворіли, так вони і хворіють. Ще сидять, але хворі. І перцю з них небагато. Але перець насправді дуже смачний. Мені сподобався цей коричневий перець Тандеркачо Браун. У нього насичений дуже смак, ароматний. Він солодший за червоний. У нього більше набирається якихось додаткових, може, цукрів або, може, чогось іншого. І от сам перець цей смачно їсти свіжим. Невеличкі такі перчини, зручно їх тримати. Перець цікавий, подобався. Не сподобалось, що він у мене не вийшов виростити. <laughs> Нормально. Та Посейдон. Це або баранячий ріг, варіація. От. Теж смачний солодкий перець, ну, <laughs> пекучий, але солодкий. Тобто він не гірчить, не кислить, він приємний перець. Перцю вже достигло небагато. Буду все одно вибирати, що є. Це каєнський довгий. О, зачепився. От, але треба все зібрати, бо якщо таки дійдуть до нас приморозки, все, тоді вже нічого не зберу. Це тайський дракон, він, коли достигші плоди, виглядає як невеличка така пальма з червоними язиками. Красивий перець. Красивий.
А тут у мене мавп'яча морда, і мавп'яча морда не достигла. Плоди з'явилися пізно. Довго сидів. Ось дуже характерний для мавпячої морди плід. Такий скручений. Але, схоже, не спробую я достиглого мавпячу морду. Тут є ось такі от невеличкі, але то, скоріше, він достиг, тому що завершив там, недостатньо йому елементів, і він просто пожовтів, не виріс, коротше. Бікіньо перці. Класний перець. Треба просто зрозуміти, чому, коли його збираєш і починаєш вже оброблювати, він, якщо полежить, може починати пліснявіти всередині. Тобто він не сохне нормально, а він от всередині його навколо кісточки починає там темніти. От його потрібно зібрати і одразу або їсти, або одразу розбирати і консервувати. А так, перець класний, у нього Capsicum chinensis аромат, не дуже гострий, майже взагалі не гострий. Можна їсти от як ковбойські цукерки. Саме в цей рецепт я його і буду використовувати. Хабанеро. Гілочка обламилася. Заклав класно. Це я його посадив на початку, так, коли червня. От, гарно, декілька кущів гарно достигають, а декілька поганенько. Ці помаранчеві він швидше достиг, бо на червоному у мене там одна-дві перчини взагалі достиглих. За більшість перців вони стають або зелені з квітами, або взагалі вже все не хочуть. РБ-003. Це гібрид каролінського жнеця. Іншого перцю у мене лише от 4 може назбиратися достиглих. Все інше он зелене, або поїла совка, побила його.
От. Не вийшов в мене цей перець, хоча я його садив десь на середині травня, от, але не вийшов. Зебранш, який пізніше садив, стоїть зелений кущ, не встиг вирости, розростись. Тут або був приморозок, або ну, навряд чи це було сухість, бо поряд з ним є каєнський перець. Щось цьому фіш варігатному, цим двом кущикам не сподобалося, і все. Завершується їх сезон. Каєнський довгий, навіть ті, що пізніше садив. Менше виріс кущ, але перцю достатньо, теж великий, цікавий. Гарний продуктивний перець. Це у мене халапеньо кончос. Теж непогано фарширується, смачний, так само, як і оцей PI 310888. Та чорнобривці вже посохли. Турецькі перчики ще тримаються, ще достигають. Непогано виглядають. От, взагалі, перцю значно менше. Я не був тут 2 тижні. Перцю значно менше достигло за цей час. Так, хабанеро червоний, стоїть зелений. От є на кожному кущі по одному червоному, а все інше зелене. От, тому сезон завершується практично. Якщо воно за 2 тижні лише оце понарощувало зелень мені, а ще вдарить паморозок, то все, час підбивати результати. Але буде багато зеленої сальси або зеленої аджики. Подивимось, що. Може, половина того, половина того. Все, дякую. Цей сезон був цікавий. Зі своїми уроками. От. Продовжуємо. Сподіваюсь, наступний теж буде.